Я вибачаю. Є жернова, є просіювач, наприклад, да, є різні просіювачі. Відповідно, ми одержуємо різну фракцію борошна. Після просіювача воно розвантажується, тобто млин, він холодним, він такого холодного розтирання, да, він не нагріває зерно, тим самим зберігає всі поживні елементи в зерні, вже в борошні, да, яке ми одержуємо. І все, і це дозволяє одержати інший аромат хлібу, інший смак хлібу і інші властивості, да, які не впливають негативно на здоров'я людини, тому що останні тренди, якщо ви чули, да, не їжте хліб там, і все інше. Якщо хліб приготований правильно, з витримкою всіх технологічних процесів, то чого б його не їсти? Нічого там такого поганого і страшного немає.
Наша ідея дати людям оборотні кошти, але, наприклад, вони не просто продали борошно і поставили ці кошти в кишеню, і наступний раз громадська організація знову фінансує закупівлю зерна. Ми хочемо, щоб вони стали незалежними від нас і могли, наприклад, відкладати кошти на наступну закупівлю зерна. І так, наприклад, в кожному проєкті. У нас зараз, наприклад, є, ми будемо на теплицях спілкуватися з родиною агрономів, ми з ними плануємо консервний цех. Ми зараз їм закупили велику кількість банок, але ми хочемо, щоб з продажу цих консервів вони відклали кошти і змогли знову закупити для себе ці банки.